Привіт усім! І дорослі, і малі. З вами я, пані Ліда і ведмежатко Бо. Привіт! Друзі, на попередньому занятті ми з вами вивчили літеру Е. І ми зможемо зараз прочитати деякі склади. А склади – це частинки слова, де є приголосний звук і голосний. Отже, подивіться, будь ласка, це вже знайомі вам літери. Ви їх вже добре знаєте. І ми з ведмежатком зараз спробуємо вам допомогти їх прочитати. Отже, ведмежатко, давай будемо читати. Ба! Правильно, молодець! А тепер ось цей склад. Де. Молодці! Друзі, читайте ви також. Наступний склад. В. Супер, молодці! І якщо ми будемо додавати до цих складів якісь буквочки, у нас вийдуть різні слова. Ось, до прикладу, до слова «ба» ми можемо додати кілька літер, і в нас вийде слово бабуся. Молодці! А давайте спробуйте ви до складу «Д» додати ще кілька літер, щоб утворилося якесь знайоме вам слово. Ведмежатко, подумай. Дерево. Правильно, можна і таке слово придумати. А ось до складу В спробуйте додати якісь буквочки, щоб щось утворилося, якесь слово, яке ви можете знати. Наприклад, слово вересень. Ось ми з вами потихеньку подорожуємо нашою абеткою і вивчаємо нові і нові літери. І сьогодні у нас з вами наступна літера. Літера називається Є. Ось вона, подивіться на неї, будь ласка. Але ця літера незвичайна. Вона особлива. А чому? Зараз ви дізнаєтесь. Якщо нам щось дуже вдається, ми завжди можемо так собі сказати: «Є! Нам щось вдалося!» Ну, повторіть. Є! Супер! Молодці! А якщо ви промовляєте ці звуки, то що ви чуєте? Давайте ще раз. Є! Ви чуєте два звуки. Ї, Е.
Одна літера Є і два звуки Й, Е. Ось така особлива літера. Ця літера голосна. Є. Ми можемо її проспівати голосом. Так, а зараз послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте, про кого вона. У смужку хвостик має, їсти фрукти полюбляє, в нього видовжений рот. Звуть тваринку цю? Як ви думаєте, що це за тваринка у смужку? І починається на літеру Є. Так, вірно, це єнот, така мила, смугаста тваринка. Молодці! Дякую, друзі, що ви відгадали. А зараз я пропоную вам послухати скоромовку про єнота. Є у єнота скрипка. Є у єнота 7 нот. Єднає в мелодії ноти єнот. Чи знаєте ви, друзі, що таке скрипка? Скрипка, друзі, це такий музичний струнний інструмент. Ось, давай діткам покажемо. Цей інструмент має 4 струни і такий смичок, таку дерев'яну паличку. Давайте спробуємо підняти ліву ручку уверх, ніби ми з вами тримаємо скрипочку, уявимо. Цими пальчиками ми будемо натискати на струни. А правою ручкою ми ніби будемо тримати смичок і, рухаючи по струнах, грати якусь мелодію. Отже, ви готові? Ви можете навіть заплющити очка, уявити собі гарну мелодію, яку ми зараз з вами разом заграємо. Прошу, разом! Подобається вам мелодія? А тобі, ведмежатко, подобається? І мені подобається мелодія, яку ми з вами разом заграли. Молодці, друзі! Друзі, а чи знаєте ви, що таке нота? Нота, ведмежатко, це така річ, яка допомагає записати музику. Тобто, якщо у абетці є буквочки, і ми їх записуємо, то у музиці є ноти. Будь-яку мелодію ми можемо записати за допомогою цих нот. Ну що ж, готові вивчити цю скоромовку про єнота? Нумо до роботи. Є у єнота скрипка. Ваша черга.
Є у єнота сім нот. Єднає в мелодії ноти єнот. Тепер спробуємо поєднати ці три рядочка. Є у єнота скрипка. Є у єнота сім нот. Єднає в мелодії ноти єнот. І трішечки швидше. Є у єнота скрипка. Є у єнота сім нот. Єднає в мелодії ноти єнот. І спробуємо ще трішки швидше. Є у єнота скрипка, є у єнота сім нот. Єднає в мелодії ноти єнот. Ось таким чином можна ще повторювати швидше і швидше і тренуватись гарно вимовляти скоромовку. Ну що ж, ви молодці. А зараз ця скоромовка буде у вас на екрані. І ваше завдання порахувати, скільки літер є ви знайдете. Будь ласка, порахуйте всі літери Є, які ви знайдете. Так, друзі, вірно, у єнота було 7 нот. І 7 літер є у нашій скоромовці. Не помилились. Молодці. Правильно порахували. А зараз подивіться на дошку. І тут написано слово єнот. Порахуйте, скільки літер у цьому слові. Ведмедику, ти скільки нарахував? Ану, подивись. Так, вірно, ведмедику. 4 літери у слові єнот. Молодці. А ось іще одне слово, яке починається з літери Є. Послухайте. Європа. Чи знаєте ви, що це таке, ведмедику? Ні, я не знаю, що таке Європа. Я чув це слово, я здогадуюсь, що це може означати, але я би хотів ще дізнатися. Друзі, Європа – це частина світу, в якій є багато країн. І серед них є також Україна, наша батьківщина. На літеру Є починаються і інші слова, наприклад, єдина або єдиний. Як ви думаєте, друзі, а хто може бути єдиний? Або єдина? Єдина може бути мама, може бути батьківщина єдина, або єдина земля, наша планета, на якій ми живемо. А зараз послухайте ще одну загадку.
Є сестричка в їжака. І колюча, і прудка. Як тваринку називають? Хто з вас, діти, відгадає? Що це за тваринка, яка має довгі-довгі колючки і гостренькі колючки, і живе ця тваринка в Австралії? Що це за тваринка? Це, друзі, єхидна. Отака незвична тваринка. У нас такої тваринки не зустрінеш, а в Австралії вона собі спокійно живе. Гаразд. А зараз ще одна загадка про тваринку незвичайну. А про яку ви зараз здогадаєтесь, мабуть. Це казковий герой, подібний на коника і має один ріг. Хто це, ведмедик? Коник з одним рогом. Як називається? Єдиноріг. Правильно, молодці. І слово єдиноріг теж починається з літери Є. А зараз, друзі, побавимось з вами у таку гру. Ви будете називати свої імена, а ми з ведмедиком будемо шукати імена, які починаються з літери Є. Нумо, починаємо. Сміливіше. Кажіть, як ви називаєтесь? Оленка? Павлик? Остапчик? Ще немає жодного імені з літери Є. Євген. Ось є хлопчик Євген. Є. Євген. Так, ще, друзі, називайте свої імена. Є. Єва. Молодець. Дуже гарні у вас імена, друзі. Так, Андрійко. Хто у нас ще? Хто заховався під іменем, яке починається на літеру Є? Єлизавета. О, яке красиве ім'я. Є. Єлизавета. І навіть бачу є Є. Євдокія. Друзі, у вас справді дуже красиві імена, і ви були величезні молодці. А тепер нам час прощатися. Сьогодні ми з вами вивчили скоромовку про єнота, дізналися, що таке Європа, і побавились у різні ігри. Ну що ж, ведмедику, будемо прощатися з дітками? Так, час прощатись. Бувайте! На все добре! Па-па!
Привіт, друзі! З вами пані Настя і моя помічниця Юстинка. Сьогодні ми з вами зробимо зарядку для нашого язичка. Покажіть мені всі-всі свої язички. Угу, чудово! І це буде не просто в нас гра, а це в нас буде казка. Повторюйте за нами рухи. Гаразд? Приготувалися. Жив був язичок. Порухайте язичком. Угу. І жив він в будиночку. Двері в будиночку то відкривались, то закривались. Ви вже здогадалися, що цей будиночок – це був ротик. Язичок дуже-дуже любив гуляти, виходити на вулицю. Угу. Одного дня язичок вийшов погрітися на сонечку і приліг собі на ганку. Робимо такий широкий-широкий язичок і опускаємо його на нижню губку. Угу. Відпочиває собі язичок. Угу. Аж раптом подув сильний-сильний вітер. Подуйте. І ще язичок здригнувся і сховався в будинку і закрив двері. Угу, чудово. Язичок дуже любив грати в м'яч. Доторкаємось язичком до однієї щічки і до іншої. Угу. А ще язичок дуже любив грати на барабанах. Язичком впираємось в зубки і говоримо звук Д. Д, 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 Д.
Це допомагає вимовити звук Р.
Угу. Так, любив він грати на барабанах, а ще він любив їздити на конику. Чудово! Ось такий був веселий язичок. Сподобалась вам казка? Ставте пальчик вгору, якщо вам сподобалось. Угу, чудово. Дякую вам, друзі. Па-па!
Па-па!